Усім привіт, друзі! У цьому відео буде продовження відпрацьовки проєкту SONEIUM. У попередньому відео ми з вами ознайомились з проєктом та виконали умови задля отримання о джі бейджу. Нагадую, що для цього потрібно було зробити сорок п'ять транзакцій у мережі SONEIUM до двадцять сьомого лютого. У підсумку приблизно чотириста двадцять сім тисяч гаманців потрапили під снапшот та отримали о джі бейджі. Також юзерам, які закинули у мережу SONEIUM від одного ефіру, видали преміум о джі бейдж. Якщо ви думали, що це все, то дарма. Проєкт вирішив ще трохи нас подоїти, але думаю, що це хороша новина для справжніх роботяг, пізніше поясню чому. Було анонсовано екосистемні бейджі SONEIUM, як ви могли здогадатись, за взаємодію з різними проєктами у мережі SONEIUM. На момент цього відео бейджів назбиралося двадцять п'ять штук, але підтверджених командою SONEIUM двадцять один. І в цілому їх можна поділити на категорії, тобто DeFi, ен еф ті, ігри і тому подібне. У сьогоднішньому відео я пройдусь поверхово по кожному з проєктів та розповім, як забрати кожен з бейджів. Додатково для зручності створив таблицю з усіма проєктами, ви спокійно зможете скопіювати її та опрацювати проєкт самостійно. Попередній дедлайн для отримання бейджів першого квітня. Більшість завдань ви зможете зробити за один день, але все ж є деякі чекіни на протязі десяти днів, тому якщо ви хочете зробити усе, варто почати вже зараз. Весь час я буду орієнтуватися на таблицю. Також ви можете помітити, що для зручності розділив для вас категорії проєктів та рівень складності. Напевно, прям всі бейджі зробити не вийде, але ви, як і я, можете почати з легких, потім зробити середньої складності і наприкінці, якщо залишиться сил, мотивації та свободних коштів, то можете добити і складні. Поїхали по списку. Перший — це ту пі ту е. Переходимо на сайт та робимо передбачення, куди далі піде ціна монети. Якщо виграли, забираєте ікс два призових. Якщо програли, втрачаєте суму ставки. Потрібно зробити десять ставок, мінімальна ставка два долари. Дуже ризиково, тому що в теорії можна програти десять разів підряд. Також другою частиною умови є Mint Pioneer ен еф ті. Mint коштує п'ять баксів, тому дивіться, чи ок це для вас по затратам для одного бейджа, чи ні. Другий проєкт — це Evermoon. На сайті у правому верхньому куті натискаємо на банер. Далі натискаємо грати у Telegram та конектимо наш SONEIUM гаманець у грі через кю ар-код. Далі на головній сторінці щодня робимо чекін і так десять днів підряд. Третій проєкт — це Mythereum. Я поки що його не робив. Потрібно на головній сторінці натиснути на банер та створити новий нове поселення. Далі прокачати його аж до четвертого рівня. Це трохи довго і геморно, ну і треба грати цю гру, але можете на Ютубі подивитися гайди або у Твіттері їх знайти. А можливо, як зберу більшість бейджів, теж спробую пройти її. Четвертий бейдж – це Posse. Переходимо на сайт, логінимося. Йдемо у розділ Eldorado та купляємо та продаємо ен еф ті. Потрібно зробити від десяти транзакцій для виконання. У мене сайт на даний момент глючить, ві пі ен може допомогти. Просто щодня перевіряйте сайт, рано чи пізно воно розлагає. П'ятий – це Hands ен еф ті. Переходимо на сайт та мінтимо мінімум три ен еф ті, які потрібно прокачати до другого рівня. Після того, як змінтили ен еф ті, йдемо у кінець сторінки та натискаємо Level Up. Прикол в тому, що апгрейд рівня ен еф ті не гарантований, і якщо не вийшло за один раз, чекаєте зазначений час і пробуєте знову. До речі, цей проєкт також є на Монаді, можете відпрацьовувати і набивати транзакції на Монаді, які будуть нести хоч якусь користь і логіку. Шостий проєкт – це Arcas. Я навіть посилання на проєкт не залишав, бо нам просто треба купити їх токен на п'ятдесят доларів та зробити на ньому десять транзакцій. Тобто купили п'ять разів і продали п'ять разів. Одразу залишив посилання, де купити цей токен. На цьому категорія ігор все, переходимо у DeFi. Почну з аркади. Тут просто переходимо у наш профіль та робимо чекін десять днів підряд. Але я хочу трохи зупинитися на аркаді. По-перше, це основний квест-майданчик на SONEIUM, де, виконуючи завдання, ви полюєте над двома зайцями підряд. Приймаєте активну участь у блокчейні SONEIUM і також заробляєте поінти на аркаді. До речі, вони додали квести SONEIUM Ecosystem Badge, тобто те саме, що ми зараз виконуємо, тільки на аркаді одразу можна перевірити рівень виконання. Це зручно, єдиний мінус, що не усі бейджі поки що наявні, але потроху та щодня додаються нові. Восьмий бейдж – це Kaio Finance. Робимо десять транзакцій, і щоб загальна їх кількість була більше ста доларів. Тобто можна десять транзакцій по одинадцять доларів і плюс один раз заливаємо ліквідність у будь-яку пару, можна копійки. Номер дев'ять у нас QuickSwap. Схоже з попереднім квестом. десять разів робимо свапи або десять разів надаємо ліквідність по копійкам. Десятий – це Sake Finance. Тут потрібно заморочитись тим, що з цього списку закинути зазначену кількість токенів або трохи більше, щоб точно зарахувало. Суми невеликі, просто часу на це треба витратити. Можете об'єднати це завдання з попередніми, тобто купляючи монети на Kaio Finance або QuickSwap і закидати їх у Sake Finance. Якщо все виконали, можна перевірити, чи все ок на сайті. Я його теж закинув у таблицю. Десятий бейдж SONEFI. Потрібно зробити десять свапів і також десять трейдів на ф'ючах. Мінімалка для відкриття угоди десять доларів. Відкриваєте з один ікс плечем і одразу закриваєте угоду, і так десять разів. Далі у нас Sonex. Схоже на попередні проєкти. десять разів робимо свапи та один раз надаємо ліквідність. Дванадцятий бейдж – це United Bank. Потрібно зробити десять транзакцій. Можете як зробити стейкінг копійками або залити ліквідність та взяти позику. Будь-яка взаємодія на платформі зараховується як транзакція. Далі у нас Superwall. Не дуже мені подобається цей проєкт, постійно у них якісь глюки, пару раз на день закривали виводи. Тут потрібно закинути сто доларів у проєкт та зробити десять передбачень, куди піде далі ціна. Є лайфхак під кінець ставки поставити на найбільш вірогідну подію з шансом в приблизно один відсоток та зробити завдання. Але там не завжди приймає ставку, і я не хочу це показувати, бо дійсно, якщо немає досвіду в цьому, є ризик втратити ваш депозит. Це страшна лутка, і виконуйте це завдання на свій страх та ризик. Бейдж номер чотирнадцять WaveX. Тут або робимо десять трейдів, або переходимо у розділ Earn та купуємо та продаємо V L P десять разів. Нічого складного. п'ятнадцятий бейдж Sonus Exchange. Робимо аналогічно десять свапів і п'ять разів закидаємо по пару центів в токен Sonus у стейкінг. Можна на різні періоди. Можете свапи одночасно робити на декількох платформах, виконуючи одночасно декілька завдань, буде трохи різноманітніше. Тепер йдемо до ен еф ті розділу. Перший проєкт з цього розділу Біру. Тут потрібно щотижня мінтити Біру Squad ен еф ті. Попередні дві ви зможете купити на вторинному ринку, кожна ен еф ті коштує до двох доларів. А от наступні дві вийдуть двадцять першого та двадцять восьмого березня. Далі йдемо до Sonova. Потрібно виконати десять транзакцій у Sonova Marketplace, купляючи та продаючи найдешевші ен еф ті, і додатково тримати Sonova iCash Edition. На момент запису цього ролику ця ен еф ті коштує приблизно сорок центів. Наступний бейдж Une. Ця платформа для квестів чимось схожа на аркаду, але тут більшість соціальних завдань. Тут потрібно набити тридцять транзакцій, тож за можливістю виконуємо все і також щоденні дейліки. За декілька днів реально набити потрібну кількість транзакцій. Передостанній бейдж Fractal Vision, теж ен еф ті Marketplace, обираємо справа мережу SONEIUM та купляємо та продаємо найдешевші ен еф ті. Але треба дивитися, щоб були об'єми, тобто купівля та продаж. Потрібно набити також десять транзакцій. І останній проєкт, який я напевне теж скіпну, це SinStation. Це контора для ставок, де потрібно зробити тридцять ставок на спортивні події. Можна ставити та одразу продавати ставку, тут нічого важкого немає, можна копійки ставити. Але головний нюанс в тому, що потрібно, щоб отримати бейдж, також потрібно закинути п'ятсот доларів у їх пул на десять днів. Як на мене, це занадто для одного бейджу та й проєкт No Name.
На цьому у мене все. Є ще не підтверджені три бейджі, які я не висвітлював у цьому відео. Якщо є бажання, можете їх також зробити, але б я краще дочекався анонсів від команди SONEIUM. Давайте проведемо підсумок. Якщо виконати усі завдання з легким рівнем, то отримуємо у підсумку тринадцять бейджів. Якщо додати бейджі середнього рівня, то сімнадцять. Не знаю, чи будуть тут тіри, але певно тим, хто забере усі бейджі, будуть покращені нагороди. Як мінімум можна спробувати виконати десять, п'ятнадцять і двадцять один бейдж в залежності від ваших фінансових можливостей і вільного часу. Стосовно моїх слів на початку відео, ця система з бейджами на перший погляд виглядає як черговий спосіб подоїти нас, але якщо на цій же аркаді подивитись кількість виконаних бейджів, то в середньому по п'ять тисяч людей їх проходять. Зрозуміло, що аркада це не показник і ком'юніті може напряму виконувати завдання, але для порівняння, якщо перший о джі бейдж за транзакцію отримало щось трохи менше половини мільйона людей, то тих, хто отримує навіть десять п'ятнадцять бейджів, буде в чотири-п'ять разів менше. Тому я раджу по максимуму забирати усі бейджі. Якщо вам щось не зрозуміло по якомусь з проєктів, ви можете залишити коментар під цим відео або написати у наш чат в Телеграмі. Також не забувайте підписуватись на YouTube та Телеграм канали, це ваша найкраща подяка за такий детальний та якісний контент. На цьому у мене все, до нових зустрічей!